Так, Марс, активність дії. От, е, Хто в стосунках проявляє ініціативу? От, ініціативу взагалі загалом в житті має проявляти чоловік. Але що стосовно стосунків, то все ж таки більше ініціатива буде належати жінкам. Я знаю, знаю, зараз жінки в коментарях почнуть писати, що чоловіки не люблять активних жінок, от, і так далі. В залежності, як жінка проявляє активність. Розумієте, бути активною — це не означає, що бігти, вішати чоловікові на шию, давай там бери мене там в жони і так далі. Жінка може по-своєму, м'яко, по-жіночому вміти проявити цю активність. Вміння захищати сім'ю. Це, звичайно, буде чоловічий обов'язок. От, і кожен чоловік він має навчитися з дитинства воювати. Давайте ми подивимося, як себе ведуть з дитинства жінки. Ну, дівчатка, да? Тобто вони маленькі дівчатка, вони відразу бавляться в ляльки. Вони господарку влаштовують, їсти, варять, всіх лікують, про всіх турбуються. Щось не так? Це ж так є, тому що це закладене в жіноче тіло. От, хлопчики з дитинства, коли народжуються, вони беруть палки, починають змагатися один з одного, там бігати, в жмурки бавитися, да, хто кого дожене, хто кого поб'є, от, бути суперменами, хто має якусь суперсилу, хто кого переміг і так далі. От, і тут відбувається якраз те, що ну, це закладене в чоловіче тіло. Це нормально. Розумієте? Тобто чоловіки ми таким чином влаштовані. Чоловік – це є енергія сонця, та це енергія вогню. А вогонь може проявлятися через дві енергії, через дві планети. Тобто це сонце і це Марс. Так, Марс, активність дії. <clears throat> Вміння стратегічно мислити. Ну, задача чоловіка, він має стратегічно мислити і казати: так, кохана, ми сім'ю приведемо туди-то, туди-то і будемо вирішувати такі-то питання. Наші цілі такі-то, відповідно, дії до цього мають додаватися певним чином. Тоді це буде нормально. Тоді це буде нормальний активний чоловік, тоді сім'я буде рухатися вперед.